Хіба що живуть обоє у Київській області. Удар! І м'яч у воротах! Ось так на сороковій хвилині. І хто? Центральний захисник Ігор Чередніченко забиває такий важливий для своєї команди гол. Оце дає Олександрія. Фанати не тямлять себе від щастя. Центральний захисник був у потрібному місці, в необхідний для його команди момент і забив. Ось такий сюжет у нас закручується. Подивіться. З першої спроби не вдалося, але зумів зорієнтуватися в цій ситуації, розвернутися і лівою ногою вгатити м'яч у ворота. Подивіться, тут вистриб-, вистрибував Чередніченко і як з розвороту класно пробив. Не зіграли на підстраховці як слід футболісти Кривбасу. Там була боротьба за м'яч.